Поки політики намагаються узгодити мирні плани про припинення війни, жителі Харкова не вірять у швидке закінчення російського терору. Про настрої у багатостраждальному обласному центрі, розташованому за кілька кілометрів від російського кордону, у матеріалі Associated Press.
Мешканці прифронтового Харкова не вірять, що довгі міжнародні перемовини про припинення війни швидко змінять їхню повсякденну реальність. Сім'ї, чиї діти навчаються в підземних школах в найбільш постраждалих районах міста, не довіряють дипломатії, яка довгий час не дає жодних відчутних результатів.
У мене великі сподівання були в 23-му році. От тоді відчуття, що ось все, от воно було. А зараз чомусь я не вірю, що це закінчиться. Скоро, на жаль.
Вчителі та учні кажуть, сумніваються, що переговори принесуть тривалу безпеку. Харків протягом 3 років щодня потерпає від жорстоких обстрілів росіян, і місцеві діти змушені робити великі перерви у навчанні.
Важко робити розрахунки на майбутнє, коли дуже важка ситуація в країні, у Харкові теж. Тому подивимося, що буде в майбутньому. Ну, звісно, б хотілося залишатися в своєму рідному місті і тут же вступати в вищий навчальний заклад.
Деяким вдається зберігати позитивний настрій, як от Олені Зінченко, мешканці одного з найбільш постраждалих районів міста Салтівки. Її діти навчаються під землею.
Да, є обстріли, але діти ходять до школи, батьки працюють, так що все гарно.
Але більшість жителів вважають умови, що висувають на перемовинах, несправедливими та нереалістичними для України.
Ну як це так взяти територію держави, віддати? Оті, ну нереально, так сказати, принизливі умови, на яких ота сволота Путін нав'язує нам. Як це ми повинні скоротити свою армію? На якій підставі? Як це ми повинні віддати свої захоплені території? Та ти вже сволота з 14-го року Донбас не можеш захватити, а ми тепер повинні тобі просто так віддати. Понимаєте? Те, що вони творять, ось подивіться з Куп'янськом. На що він їм нужен, той Куп'янськ? Ви подивіться, що вони роблять з Сумською областю. На що вона їм, та Сумська область? Ви ж подивіться, там же ж просто кошмар який-то. Нищиться, нищиться все. Дивіться, як ми живемо. І не плачемо.